В'їжджаємо Добрик, пильнуйте небо. Включайте РЕБ. Нас Добропілля зустрічає з кабом справа.
Ай.
Ось перший.
Цього я вже не бачу.
Так, ось справа.
З вами можна поспілкуватися?
Я еле живой. Буду уже здесь зимовать. Вот такое дело.
Як плануєте зимувати? Ви в багатоповерхівці живете?
Ну, обогреватель есть, а света нету.
І води в кранах нема теж?
Да. Ну, а будут морозы, будем смотреть тогда куда. Ну, видно будет.
Добрий день.
Воды нету вообще уже почти два месяца. Обігрівачі є, а світ, світла немає. Это, газовые печки куп- купили, только готовим на газовой печке, покупаем газ, газовые баллончики. Магазины працюють, спасибо. Магазины и на продукты, и на, это, на все остальное. Ой, бывает, что тишина, бывает, что сильно стреляют. Чтобы выезжать, нужно, чтобы были деньги, понимаете? А если пенсия три тысячи, куда ты выедешь? Живем, живем одним днем, прожили спокойно, нормально, а там дальше кто ее знает.
Важко, звісно. Я не знаю, мо- може, й виїду ще. Як-то не хочеться зриватися. Ну, пенсія невелика, а везде квартплата ж дорого там треба платити.
До побачення. Бережіть себе, виїжджайте, будь ласка.
У меня два дома, квартира. Хочу в квартире, хочу в доме. Хочу в разбитом доме, хочу в целом доме.
Тобто
Хочу в квартире без окон, хочу в квартире с окнами. Конечно, котов кормить, пятнадцать котов, три собаки.
там ситуація.
Легко на мопеде, прыг и попер.
Сильно страшно.
Кому?
Вам.
Не знаю, даже не думал про это. У меня лично дом, вот, F P V прилетела ночью, соседка выбежала. Женя, ты представляешь, что тут было? Короче.
А їхати ви не плануєте?
Куда? А за что? А к кому? А куда ехать реально? Где я кому нужен? Працюем как-то на себя. Кому продукты привезти, кому воду, кому сигареты. Я на мопеде пыряю.
Ага.
Глова Добропольская. <laughs>
Ви, тобто люди вас просять, да, і ви в магазинах купуєте продукти?
Да, в чатах пишут, кому что там, или бабушка не выходит на связь, ездите там, посмотрите. Я как бы еду так, просят там, скинь карту, я скину. Я говорю, ну, если лежит на сердце, скидывайте. Нет, я говорю, я, если есть возможность ездить просто так, я и так поеду.
Работаем мы с восьми утра до десяти утра, заводим генератор на солярке. Приходят люди чая попить, потому что с водой в Доброполье беда. Покупаться. У нас скважина, мы качаем воду. Бойлеры есть три штуки, пять душевых и один туалет. Как бы всем этим пользуются, приходит человек по тридцать, по сорок. У нас стоит двадцатилитровый Титан, кипяточек набирают, и идут люди <clears throat> чаек делать и там, не знаю, может, что кушать. Пять машиночек осталось стиральных, пять сушилок. Постирались, посушились, вещи забрали, потому что уже прохладно. Не, пока мы тут работаем, команды не было, не переживайте. То даже уже приходят с района Солнечный этаж, за Добропольским. Там были прилеты, у людей тоже там окна повылетали. Они даже не знали, что мы здесь работаем, одни остались, чтобы где можно вещи даже постирать. Ну, укрыться можно у нас. Чайка попить, ну, такой, переночевать.
Просто їздите по місту і годуєте собак?
Ну да, я вообще занимаюсь грузовыми перевозками. По городу езжу, снимаю видео я. Ну, в TikTok, естественно, выкладываю, и люди решили, так скажем, посодействовать, собрали на корм. Есть хорошая така девочка Ксюша, яка передала корм собачкам. І м'ясо передавала, і корм. Е, виїжджають, ну я вам <laughs> скажу більше, повертаються.
Серйозно.
Серйозно. Дехто за речами, ну, в основному люди поїздять за те, що ціни високі на житло. А хтось виїжджає з батьками похилого віку, як би їм важко.
Перше, е, те, що є загроза е, ураженням Б П Л А, це молнія, F P V, як правило. Є така штука, як оптика, який не страшний радіогоризонт, і може залітати, ну, грубо говоря, на початку десь тунеля і просуватися всередині. Це є також загрозою. Ну, є ділянки, де такі є ждуни, які чекають автівки для ураження.
Ми зараз увімкнули РЕБ. Що він допомагає? Він на всі типу F P V чи там на якісь частоти?
Е, так, ви правильно говорите, що вони на якісь конкретні частоти розраховані. Е, це як, знаєте, для мене приклад, е, є радіостанція і є приймач автомагнітола. От якщо вони співпали, у вас грає музика, да, радіостанції, ваші магнітоли. Так само і тут, якщо ваш РЕБ співпав з тими частотами, якими керується дрон, то він його знешкодить. Якщо ці частоти не співпадають, то надіюся на швидкість і на Бога.
Було у вас таке, що, наприклад, на вас там нападав дрон, е, який не співпадає там з частотами РЕБа?
Так, звичайно, в Покровську е, дві F P V було. Одна зайшла поряд, одна перед носом, ну, там пошкодила нам автівку, але ми виїхали, тобто все добре.
Небо грязне, літає.
Там вон прильот, бачите, де був прильот, а як будинок пошкодив. Куліні летить.
Я услышала, тільки летить.
Шансів втекти значно більше, е, тому що в неї швидкість в середньому десь порядка шістдесят кілометрів на годину. Якщо це радіокерований дрон, то швидкість там сто двадцять, е, він може розганятися легко. Момент, е, коли він тебе доганяє, це один випадок, а коли він йде тобі назустріч, то швидкості взагалі сумуються.